Мерехтливі вогники, різнобарвні інсталяції та атмосфера справжнього свята. Цієї зими прифронтовий Харків вперше за часи широкомасштабної війни засяяв не лише під землею в метро. Казка огорнула й ряд наземних локацій по всьому місту. Понад місяць харків'яни та гості мегаполісу мали можливість щоденно милуватися святковим оздобленням. Здавалося б, це прості лампочки та фігурки, дивуються городяни, але саме вони змогли подарувати справжню магію кожному, хто їх побачив, та нагадати про те, що навіть у найважчі часи дива існують.
Дуже гарні ці олені, ці тропочки, ці ступеньки, ця водичка. Дуже гарний у нас парк. Хочеться сюди приходити. Думаю, що варто прикрашати, бо у людей настрій не дуже гарний, треба відпочивати. Дуже гарно було. Та він і зараз Харків є Харків, він і зараз дуже добрий, красиво. Ми прийшли просто погуляти, відпочити, до зоопарку сходити.
Дуже подобалося. Харків незломний, красивий, гарний. Дуже гарно було. Так і треба робити, щоб люди чувствували себе добре. Ми гуляємо з цуциком кожен день. Це дуже гарно було. І зараз зняли, да, вже? Зняли. Ну, я думаю, що такого в других городах навіть не було. Ми не тільки наступного року, ми в цьому році ще будемо Харків розкрашувати і доводити, що він саме гарне місто в Україні.
Однак час невпинно біжить уперед, і святкова казка поступово йде з Харкова до наступної зими. Гуляючи садом Шевченка, містяни все ще можуть насолодитися різнобарвними прикрасами. Однак завтра більшості декорацій тут, як і на інших наземних локаціях, вже не буде.
Вчора були демонтовані найбільші декорації: це Санта-Клаус, це святковий олень, це велика зірка така зимова. І нині наші фахівці розбирають декорації вже більш малі мотиви на центральній алеї. От бачите, дзеркальний струмінь вже позбувається з такого новорічного забарвлення. Все це триватиме ще день-два. Ми демонтуємо отут всю красу, переїдемо до площі біля нашої мерії і так само там прикраси розберемо. І тоді фахівці зануряться під землю, бо там треба буде розбирати якраз інсталяції новорічні, які залишилися на станціях метро.
Комунальники надійно запаковують оздоблення та відправляють його на зберігання у безпечне місце. Однак у центральному парку запевняють, вже в грудні новорічна казка знову повернеться до харків'ян. Ба більше, зважаючи на те, як сильно городянам сподобалися прикраси, деякі інсталяції залишаться на своїх місцях та продовжать радувати мешканців і гостей міста аж до кінця цієї зими.
Насправді ми вирішили, що Треба залишити трохи зимової радості дітлашні та гостям нашого міста. І тому деякі декорації, які пов'язані суто з зимою, там фігуристки, прикраси нашого 300-річного дуба на центральній алеї саду Шевченка, ми залишимо, ну, принаймні до кінця зими, а там будемо дивитися.
Рішення прикрасити прифронтове місто було сміливим, викликало багато здивування, подарувало купу емоцій та щасливих усмішок. Але найголовніше, воно змогло нагадати втомленим війною людям про те, що навіть найпідступнішому ворогові не під силу знищити незламний дух Харкова та його віру в зимові дива.
Дітлашня, то розуміло, вони дуже бажають свята. А і дорослі, коли людина йде така похмура і бачить оці святкові декорації, вона сама там мимоволі посміхається, і в неї, я сподіваюся, на душі стає трошки світліше, і це, ну, допомагає в наш важкий час, я переконаний в цьому.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.